Нікополь готується до дня народження, проте місто не отримує подарунки, а навпаки, роздає на площу перед міською радою. Прибувають лендровер та БТР. Місцевий осередок партії відродження та підприємство «Востокгаз» передають цю техніку до рук військових. Джип направляється до розвідників. Авіатори отримують БТР. Вичідну раз е, общими усіллями вони допомагають нам е, ремонтувати техніку, яка дозволяє е, более качественно і ефективно виконувати ті задачі, стоять перед бригадою. Це вже не перший БТР предыдущие машини, які були передані нам, вони себе хорошо зарекомендували. Скажем так, задачи, які стоят перед бригадой, они тому поэтому наличие бронемашин ефективно увеличивает живучість личного составу. У партії відродження впевнені. Зараз уся армія тримається на волонтерах та меценатах. Нікополь подає у цьому плані гідний приклад. К много нікопальчан сложило свої голови. Молодежі это лучшие. Лучшая молодежь города Никополя это для нас очень большая трагедия. И сегодня Никопальчане несут свою службу в зоне АТО. Ну и, конечно, вот такая поддержка чисто в техническом плане, там отремонтировать, помочь, направить туда технику. Это ежедневная норма нормальных гражданских людей. Керівництво Восток Газу додає вони і надалі будуть допомагати українським воїнам. Это те же бригади, да которым мы обещали, мы это выполняем и делаем. Наша задача была. отремонтировать это все дело, и чтобы это все дело работало. Любовь к родине нужно доказывать своими делами. Компания «Восток доказывает в который раз свою любовь к родине. Украина – единая страна. И слава Украине! Олена Бездомна, Тарас Иванов. Новини 9 каналу.